Справжній подарунок природи – так місцеві й гості Закарпаття називають долину нарцисів на Хустщині. Сюди в період цвітіння білого килиму туристи влаштовують справжнє паломництво. От тільки квітів стає дедалі менше.
Рока 4 по тому я був, але ну, тоді тут поодинокі квіти були. Ну, коли я був, вона ще не розцвіла. Ну, зараз, як сказати, які враження? Ну, трошки, може, більше очікував, ніж є. Ось, і, ну, мабуть, щось з екологією чи якісь питання там, ну, треба на державному рівні, мабуть, допомагати цьому заповіднику і покращувати ситуацію.
Ну, мені дуже сподобалось, дуже красиво, дуже красива взагалі природа в цьому місці, коли гори так обрамляють і ну, тут навіть без нарцисів дуже красиво, а коли квітнуть ці квіти, то взагалі неймовірно. Чесно кажучи, очікувала, що їх трошки більше буде, і кажуть, що їх в останні роки менше. Ну, ми так бачимо, що працюють вчені і працюють над тим, щоб, може, якось знайти причини, чому їх становиться менше.
Ми в захваті просто.
Ми в захваті, ми вражені.
Дуже сподобалося. Якраз в розквіті нарциси квітують, благоухають. Нам дуже приємно, що ми приїхали і побачили хоч хвилиночку таку для себе релаксу.
Гарний, але можливо, у вас вже деякі сорти поперецвітали, що вже мало цвіту, а так взагалі цікаво. І буйволи теж ваші гарні.
Я тут, да, в перший раз. Красиво, дуже гарно тут, файно, прям файно. Нарциси гарні і везде гарно.
Нарциссы, они замечательные. У нас вот дома есть, но это две большие разницы, как говорят в Одессе. Здесь они в естественной среде, так сказать, и совсем по-другому они выглядят.
Чи вперше ви тут бачите їх?
Не, первый раз мы видим их. И мы, конечно, поражены объему, площади.
Вузьколиста квітка щороку радує своєю білосніжністю. І глянути на це прагне все більше і більше туристів, долаючи пів країни, аби тільки на мить опинитись на лузі, якого більше ніде в Європі не побачиш.
За тиждень під час пікового цвітіння нарцисів долину вже відвідали більше 3000 туристів. Будуть квітнути унікальні рослини ще близько тижня. Тож всі, хто бажає помилуватися квітами та зробити незабутні фото, закликають поспішати. Позаяк опісля доведеться очікувати до наступної весни.
Долина нарцисів поблизу Хуста знаходиться на висоті 180 метрів над рівнем моря. Погода і кліматичні умови відіграли головну роль в її становленні. Дослідники вважають, що процес танення льодовиків у цій області спровокував зсув ґрунту з гірських масивів, в ході чого нарциси переїхали з вершин гір до низовини. З часом вони акліматизувались в долині, призвичаїлись і почали поширюватись природнім шляхом.
Утім, нарцису стало менше, і з кожним роком, відзначають співробітники Карпатського біосферного заповідника, негативна тенденція зберігається.
Сама територія цвітіння, от я працюю, скільки працюю, вона так островками. Тими роками, років 20-30, може і навіть більше, воно набагато більше було нарциса. Перше, що порушений гідрологічний такий момент, у 70-х роках хотіли переорати цю долину нарцисів, але професор Василь Іванович Комендар не дав тоді і взяли під охорону держави долину нарцисів. На даний час вже третій рік у нас іде природоохоронний захід такий, карпатський буйвол, який випасається на нашій території із травня по, ну, почти до самої зими. Ну, цього року дивлюся по ситуації дуже окультурено, все, люди культурні, набагато культурніші стали, не заходять на поле і не рвуть нарциси.
Дикі квіти на вид дуже схожі на садові. Вони приваблюють гостей і місцевих. Тож не дарма долина нарцисів посіла друге місце в конкурсі семи природних чудес Закарпаття.